З чисел та арифметичних дій складають так звані числові вирази. Наприклад, два помножити на три плюс один, так, мінус сім помножити на чотири, поділити на два. Ось приклад числового виразу. Якщо я е, зроблю всі перелічені дії із переліченими натуральними числами, я отримаю в результаті якесь число, яке називається значенням числового виразу. Для того, щоб правильно порахувати значення числового виразу, потрібно пам'ятати порядок арифметичних дій. На жаль, як показує практика, не всі учні сьогодні правильно пам'ятають порядок арифметичних дій, тому я навіть такі елементарні відомості тут розповідаю. По-перше, виконуються дії у дужках. Так? Тобто ми бачимо, у нас тільки тут одна дія у дужках, це буде чотири. Тобто це ми виконуємо першим. Потім виконуються дії множення та ділення. Так, бачимо, тут є такі операції, тут та тут. Виконуємо. Це виконується у другу чергу, так? Та це може. Причому між собою ці операції рівнозначні. Тобто нам тут немає різниці, що спочатку робити або множення, або ділення. Це е, обирає лише той, хто обчислює, як йому зручніше. Мені, наприклад, буде зручніше спершу зробити ділення. Так? Тому о, на другому кроці ми результат першої дії помножуємо на два, це буде вісім, так? Мінус поки залишаємо. чотири поділити на два – це два. Так? сім помножити на два – це чотирнадцять. Ось. Бачимо, що результат в нас не є натуральним числом. Який тут буде результат? Чому дорівнює частка від віднімання е, чотирнадцяти від вісімки? Е, ми з вами розглянемо на е, майбутніх заняттях. І так, тепер, що стосується ділення натуральних чисел. Можуть бути наступні випадки. Коли в результаті ділення числа m на число n ми отримуємо теж натуральне число. Так, я його позначив c. Наприклад, чотири поділити на два дорівнює два. Так? Ми це будемо називати е, так. Число m поділяється на число n без залишку. Тобто е, Тут на виході теж є натуральне число. Позначати цей випадок ми будемо ось таким чином. Потрійним, потрійною крапкою такою. Запис означає, число m поділяється на число n без залишку. Іноді, іноді е, доводиться мати справу із діленням із залишком так званим. Так? Якщо в нас m не поділяється на n без залишку, ми повинні використовувати таку, такий запис n помножити на c плюс r. Так? При цьому, е, знов-таки, m називається е, діленим, n називається дільником, c називається часткою, r називається залишком від ділення m на n. Наприклад, ділимо сорок три на вісімнадцять. Бачимо, що результат не може бути виражен натуральним числом. Тоді пишемо так. сорок три дорівнює вісімнадцять помножити на два плюс сім. Так? Тобто при діленні сорок три на сорок три на вісімнадцять отримаємо залишок сім. Так. Цей випадок е, не зустрічається у завданнях ЗНО, принаймні у тих завданнях, що мені довелось аналізувати, е, задач з діленням з залишком не зустрічалось. Тому ми основну увагу е, присвятимо саме тому випадку, коли в нас одне число поділяється на інше. Ще раз нагадаю, це називається подільністю, тобто число m поділяється на число n.